А в далеких лабіринтах ноосфер віддзеркалення чекають свого часу, щоб явитися у вигляді химер, може, навіть візерунками фрі-джазу. Є відбитки ті, що мають гіпнотизм, ті, що мешкають на луках Купідона, їхній сюр і буденний реалізм, ну ніяк не подолати без Зенона. Є такі, що краще вже на місяць, в кратери, на саме біле дно. Було що з Діонісовом, як рицар, німфи, блискавки, кохання та вино. Але є поверхні, що малюють найважливіше таке, що аж гребе. Відзеркалення чекають свого часу, пропонуючи розгледіти себе. Дякую. Для тих, хто стоїть на межі. Швидкісний потяг почав свій рух з початком повномасштабки. Над колією мчав вітрисько та зголоднілий крук на сині викружляв нотатки. Потяг зупинявся на двох станціях. Перша поразка, друга перемога. Думки пасажирів, як гойдалки в садку. Із тіні в світло та знову в тінь, замкнений колом дорога, слизький небезпечний брук. По вагонах солодощі носить маран, сіє тривогу чорну зневіру, під пахвою плюється її голова, має зв'язок з ворожою силою. У вікна заглядають хороші руські та інші гучномовці мережі. Вони крутять калейдоскоп, плутають думки, до речі, по всій дорозі розкинулись саме їх дроти. Настала світань, з'явились лелеки між променями ранкового сонця. Подавали крилами знаки, виписували віражі для тих, хто залишається в розпачі, для тих, хто стоїть на межі. Місто продовжує жити навіть в ритмі монохрому, де час від часу заливає червоним чорне, немає місця крапкам, б'є кров'ю кома. Де звичайне «як ти там, друже, коли вже додому?» стає колючим патерном ностальгії, подоланням втоми, що несеться в повітрі над пащею воронки саркоми. Місто продовжує жити попри розлади злами, жити питаннями до військових про те, як на фронті, що буде з нами. Відповіді різні, але обов'язково з фіналом «все буде добре». Коли? Навряд чи хтось знає. Відповіді місту, над котрим лелека кружляє.
А тепер трошечки такий вірш про нас, в принципі, всіх, хто робить якийсь художній жест у вигляді там поезії чи, наприклад, живопису. Ну, такий час постмодерна, коли ми все навколо намагаємося займатися, ну, є таке в постмодерні, такий еклектика називається, коли ми починаємо і в віршах, і в поезії намагатися різні стилі, ритми, от таку от створювати таку цікаву архітектоніку, в принципі, беручи із класики, беручи там з сучасної поезії різні схеми. Міксуй та кидай все, що заманеться, полотна витримають, час такий, переплетіння фікцій, герць лихий перед розумниками шквал здійметься, і будуть голови ламати мудрогелі, про сенси та концепції буття, вишукувати логіки тунелі, що приведуть до неосуцвіття. Куратори піднімуть палець в небо, підводячи до думки, що наш світ – суцільний прояв волі, є потреба митця зображувати пустоцвіт, бо він художник, має власне право практично за ніщо творити знаки, і навіть без претензій він на браво та інші популярності ознаки. І так із покоління в покоління забруднюємо всесвіт деміурга, із хаоса мистецького абсурду уходимо в незриме небуття. Із космосу волає запитання, а що зробив сьогодні сам? Такий же самий арт-туман, призначений для мета-споглядання. Ну, таке ще «Чужина» називається. Ну, це стосується людей, які вимушені були переїхати. Здається, те ж саме небо, те ж саме світло, хмарові шторми. Вишина малюють птахів, що не сплять, і навіть віршовані форми. Здається, те ж саме повітря, скоріше інша вологість, так само вогні надій мерехтять, та грає позачасовість. Здається, тут можна відчути всі власні прірви та піраміди, і навіть для тих, хто не спить, метеоритний потік Персеїди. Дивлюсь на те ж саме небо, а може блакить сміється? Схоже на те, що немає проклять, страшніше, коли здається. І останній вірш, називається він «Немає нічого страшніше війни», це зрозуміло. Лютий 2022. Місто зімкнуло щелепи, тиснуло мовчанням вулиць, машкарою натовпу втомлених гуглить. Немов подивившись історії жахів, відеосклепів, трилеру бахів, кидало в небо хічкоковських птахів. Здоровкались, стиснули руки, не знаючи, що казати. Над головами кружляли круки, нехіттю юрмищ посіяне жати.